Луганщина під градами. Сьогодні заборонено мінськими домовленостями систем залпового вогню «Град» обстріляли 29-й блокпост селища Новотошківське. Минулося без жертв з українського боку. Навіщо була потрібна така провокація, знає Наталя Нагорна.
Это середина. А там дальше то, что горит, это вот они попали туда и по полосе. А там шли разведгруппы. А вон их блокпост стоит, видишь, он там беленький.
Командир із позивним «Малиш» показує ворожі позиції. Там проти українських військових стоїть батальйон «Призрак». Його бійців знають на позивні. Допомагають окупантам знавці місцевості.
Все местные бывшие егеря, они все работают на них. Есть очень много информации, что половина милиции здесь работает на ту сторону.
Уночі терористи порушили мінські домовленості. У бік українських позицій зі сторони окупанта вийшло три розвідувальні групи. Дві в бік 29-го блокпоста та ще одна в сторону селища Новотошківське. Щоби прикрити дві групи диверсантів, які рухалися в бік 29-го блокпоста, терористи випустили повну касету градів – чотири десятки снарядів. І ще половину касети вгатили по Новотошківському. Але диверсійним групам пройти не вдалося. Українці відкрили у відповідь вогонь зі стрілецької зброї. Групи розвідника окупанта відійшли, вірогідно, із втратами. З українського боку минулося без втрат.
Всі хлопці вціліли та готові виконувати свої посадові обов'язки.
Селище Новотошківське розбите вщент. Бійці батальйону «Айдар», які тримають позицію, переконують, окупант укріплюється, а міжнародні спостерігачі наче й не помічають.
ОБСЕ ездит здесь, но где ездит ОБСЕ, там закопали САУ. И так же само там даже фундамент вылили для установки «Град».
Водночас на контрольованих територіях села повертаються до життя. У сусідньому з 29-м блокпостом Світличному працівникам підприємства «Луганськвода» вперше за понад півроку дають зарплату.
Последний раз нам дали полностью зарплату за июнь месяц, половину. И с июня месяца по 100 рублей, по 200 рублей.
Ну, вот так и жили. Вот так и жили, бедствовали, жили.
Затримували гроші, бо управління підприємства розташовувалося в окупованому Алчевську.
Ну вы ж ничего этого не покажете, понимаете? Ну что говорить? То, что издеваются над народом, вот это говорить? Вот это говорить или что говорить? Я не знаю, кто издевается. Вот вы сами подумайте, кто над нами издевается. Я, наверное, да, над девчатами.
Сьогодні отримувачі зарплатні ще й переконані, гроші на українську територію їм привезли окупанти. Щоправда, не пояснюють як.
Вы сначала узнаете, кто дает, а потом снимайте нас.
Разом із тим селищний голова переконує, село ожило на 90%.
Вода є, світ є, газ є, магазини працюють, перебоїв з продуктами нема. Пенсії виплачуються регулярно.
Тільки от гуляти поруч зі старою школою споруді 112 років діти не наважуються.
Футбольне поле пустує, я сам футболіст, думаю, ну як, уже ж тепло починається, а діти не бігають, що за причина? Там ну, бояться, може, вдруг де-то що-то.
Перевірити на безпеку територію попросили бійців батальйону спецпризначення. З'ясувалося, за 50 метрів від школи стояла розтяжка з бойовою гранатою Ф1.
Здесь была трава высокая, вот этот кустарник, здесь как бы тропинка. Пробежал, сорвал, взорвал, то есть сам, ну, минимум один человек бы погиб, один ребенок погиб.
Бійці говорять, на вдячність від місцевих не розраховують, хіба що від дітей.
Дети махают ручками, а там. Главное, что дети махают, а остальные — это их мнение.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, ТСН 1+1.